Доброго дня, діти! У нас урок письма, будемо писати велику букву Й. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Зробимо гімнастику для очей, щоб наші очі розслабились перед початком уроку. Відкриємо ваші зошити на сторінці п'ятдесят п'ять і порівняємо друковану та писану літеру Й. Чи схожі вони? Так, якщо ви помітили, вони дуже схожі на літеру И велику, так? І за написанням теж дуже схожі. Для початку потренуємося писати ось такі хвилясті лінії. Вони схожі на змійку. Обведіть по пунктирах елемент літери Й. Велика буква Й складається з двох прямих подовжених паличок із заокругленням невеликої прогнутої вниз лінії. Починаємо писати нижче від міжрядкової лінії. Ведемо вгору праворуч, заокруглюємо під міжрядковою лінією і ведемо похилу лінію вниз. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і ведемо похило вгору до міжрядкової. Не відриваючи руки, пишемо ще одну похилу подовжену паличкою з заокругленням внизу. У верхній частині над рядком вона закриває лінію заокруглення. Потім угорі, над міжрядковою лінією, пишемо зліва направо невеличку лінію, прогнуту вниз. Давайте ще раз напишемо елементи. Ви в повітрі, я на екрані. І раз, І два, і три. У вашому зошиті напишемо рядок великої літери Й по пунктирах, буквосполучення Й О, Йо і слово йод. Буквосполучення Й О читаємо як Йо, йод. Також прочитаємо слово Йосип. Йосип. Чому Йосип написано з великої літери? Бо це ім'я хлопчика Йосип. Далі пишемо велику літеру У, И, Й почергово. Далі у вас надруковано речення Андрійко малий, а Віталій. У нас є питання, на яке нам треба буде відповісти. Ми з вами говорили про слова, протилежні за значенням. Якщо Андрійко малий, то Віталій який? Великий. Тож запишемо Андрійко малий, а Віталій, а Віталій великий. Андрійко з великої літери, бо це ім'я хлопчика, а також початок речення. В кінці після малий ставимо крапочку. А з великої літери, бо це початок нового речення. Віталій з великої літери, бо це ім'я хлопчика, в кінці знак питання. Наступне А з великої літери, бо початок речення. Віталій з великої, бо це ім'я хлопчика, великий, і в кінці речення ставимо крапочку. Запишіть, будь ласка. Наступне завдання. Нам треба утворити слова за допомогою малюнка та літер. Що в нас намальовано на малюнку? Сир. До слова сир треба додати ий. Яке слово утвориться? Сирий. А якщо до сир додати ний, утвориться сирний. Запишіть, будь ласка, ці два слова. Сирий та сирний. Сирий кажуть про якийсь недоготований продукт або той, який набрав в себе вологу. Там, сира постіль, тобто не до кінця просохла, так? А сирний в нас смак, тобто смак з ароматом сиру. Відпочиньте на фізкульт-хвилинці.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger. Turn up the stereo, the sound is taking hold. Dance like no one sees, you're driving galaxies. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to
Приготувались писати диктант. Відкриваємо ваші робочі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи відступаємо два рядочки, у другому записуємо число. В наступному рядочку запишемо слово диктант. На наступному рядочку на початку поставили крапочку. Пишемо під диктовку. Першою літерою, яку сьогодні вчили, велика літера Й. Наступне слово з маленької літери – слово змій. Наступне слово з маленької літери – слово бук. Наступне слово – слово Тарас. Скажіть мені, будь ласка, як ми будемо записувати слово Тарас? Правильно, з великої літери. Чому? Бо це ім'я хлопчика. Записуємо Тарас.
Наступне слово Ірина. Як ми будемо писати це слово? Ірина. З великої літери. Чому? Бо це ім'я дівчинки. Запишіть Ірина. Наступне буквосполучення з маленької Му. Му. Наступне буквосполучення з маленької, з маленької літери Кра. Кра. Наступне буквосполучення з маленької Сап. Сап. Наступне слово з маленької літери пара. Пара. Наступне буквосполучення з маленької ек. Ек. Наступне слово з маленької сік. Всі діти дуже люблять пити сік. Наступне слово, послухайте уважно, віра. Як ми будемо писати слово віра? З великої літери. Чому? Бо це ім'я дівчинки. Запишіть. Віра. Останнє на сьогодні слово з маленької луки. Луки. Готово. Перевіряємо написання на екрані. Хто не має жодної помилочки, ставить собі сердечко, вподобаєчку. В кого є одна помилка, обводимо помилку, запам'ятовуємо, яку ми літеру забули, або де з'єднанням помилились. Смайлик. Я сподіваюся, що більше помилочок ні в кого немає. Якщо є, треба повторити букви та їх написання.
Ще одне завданнячко в нас. Утворіть словосполучення. У нас є слова у першому стовпчику та у другому. Зелений, добрий, срібний, кислий, злий. І другий стовпчик: лимон, листок, колобок, іній, вовк. Давайте утворимо пари. Зелений хто? Правильно, листок. Добрий хто? Колобок. Срібний що? Іній. Кислий що? Лимон. Злий хто? Вовк. Молодці! Ви впорались із завданням. Ми виконали всі завдання, наш урок закінчився. Оберіть смайлик, який описує ваш настрій в кінці уроку. Дякую, на все добре, до побачення!